19 червня. Сьогодні неймовірна спека. Я нарешті відкрила сезон. А то так і ціле літо мине, а я так і не покупаюся. Народу дуже багато, всі прийшли охолодитися на річечку. А зараз накупалися, сидимо, приймаємо сонячні ванни і підгризаємо палички. Вдома наварили компотика свіженького, запиваємо компотиком все це діло.
Приїхала сьогодні дуже пізно. Майже 6 вечора. Другий би, може, вже додому їхав, а я тільки приперлася. Курюхи, мабуть, вже взагалі в шоці були, подумали, що їх тут кинули, забули про них. Ну, дуже гарна водичка була сьогодні на річці, та і ми пізно туди поїхали. Не хотілося уїжджати звідти, чесно от кажу. Дуже прям кайф так сидіть в водичці. Місцями вода прям як чай навіть. Але все одно водички краще, ніж на вулиці. На вулиці спекотніше. Зараз піду перевдінуся і хоча б врожай позбираю. Сьогодні щадящий режим після вчорашнього. У мене такий міні-вихідний на сьогодні. Дуже багато сьогодні з яблуками переробляла, на компотик пустила, зробила шарлоточку і ще за сахаром засипала, хочу повідло зварити. Ще навіть не всі встигла почистити яблучка. Приїхала, дивлюсь, там нові яблучка падають, треба буде знову збирати. Коротше, пішла я на врожай.
Хотіла працювати поменше, а потім згадала, що в мене досі не підгорнута чуфа, і побігла ж підгортати. Прочистила тут бур'янець, нагорнула. Пізно я це роблю, треба було все це зробити раніше, тому що картопля вже почала на чуфу налягати, квасоля, і дуже незручно сюди було підібратися до цих кущиків. Плюс кущики вже такі порозросталися гарненькі. Треба це робити раніше. Косяк у мене. Цього року одні косяки. Нічого не встигаю. Тут у мене насіялися падалішні помідори, я їх не прибираю, хай собі будуть. По всьому городу цього року падалішні помідори сходять. Також прочистила тут в кукурудзі багатенько, але все не встигла. Руки всі уділила, поколола, без перчаток працювала, тут багато колючок росте. Треба буде ще доробити там в кукурудзі. Це нічого не встигаю. Вже пізно, треба додому, я нічого не встигаю.
Нарешті прочистила цей квітничок свій під абрикоскою.
Тут у мене небагато квітів, але є, і всі вони були в травічці. Всю траву взяла, там під іншу абрикосу підмульчувала дерево, щоб менше там бур'яни росли і волога у дерева зберігалася. Хосточки щось дуже-дуже слабенькі в мене, поки ця ще нічого, та взагалі якась масіпусінька дуже повільно росте. Мабуть, не вистачає світла, і бур'ян же ж їй заважав рости нормально. Може, зараз в ріст нормально піде. Тут у мене кірії два кущика, морозець білий і фіолетовий, традесканція, від Іночки багато люпінчиків. Поламала трошки насінинки, там вже формуються на люпіні. Якийсь в'юнець тут росте, мабуть, бабуся це саджала, багато повидьоргувала разом з бур'яном. Там я саджала теж пітуньки, дуже були масіпусінькі, дохленькі, підростають потихеньку, і капельку морозця підсадила фіолетового там, то, що на продаж було у мене, щоб воно краще себе почувало. В касетах йому вже було дуже тісно. Все, біжу митися, курям насипаю їстеньки і додому. Бо, як завжди, вже дуже пізно, а я все. Ну, сьогодні в мене зовсім непродуктивний день. Дуже мало роботи я виконала. Але хоч щось то зробила. А, врожай ще ж позбирала, зараз покажу. До речі, 9 вечора. Кура ще гуляє, коричнева. Гуляка страшна. Так, тут у мене, звісно, бардак на столі. Рідісочки позбирала. Це ще не французький сніданок, це третя посаджена у мене вдала така була. Це мені сестричка завезла вишні, шпаночку. Я ж ліпила вареники, можливо, пирожки цей раз зроблю. Трошечки ще у мене полунички назбиралося. І малинки сьогодні менше, бо збираю майже кожен день. Уже один раз варила з малинки вареничка. Коротше, все, біжу митися та їхати треба. Всім гарного вечора.